Вправа 392. Перевір множенням, чи правильно виконано ділення. Ну що ж, давайте подумаємо, як робити такі завдання. Значить, дивіться, у нас поділено число на 13, отримано 423. Чи правильно це зроблено? Якщо правильно, то 13 помножити на 423 має бути 5499. Простіше буде, якщо ми навпаки 423 помножимо на 13, і це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте стовпчик будемо множити. Отже, 423 помножити на 13. 3 на 3 – це 9, 2 на 3 – це 6, 4 на 3 – це 12. 423 на 1 – це буде 423. Додаємо. Далі тут у нас буде дев'ятка в кінці. 6 плюс 3 – це 9, 2 плюс 2 – це 4, 1 плюс 4 – це 5. Отже, вийде 5499. Пишемо, це дорівнює 5499. Так. Ми виконали ділення вірно, тому що 423 помножити на 13 у нас вийшло 5499. Тобто вийшло ділене. Записуємо тоді, що ділення виконано правильно. Ділення виконано правильно. Так, добре. Переходимо до другого завдання. Ділене, дільник і частка. Ну що ж, перевіримо, чи частка помножити на дільник, чи буде ділене. Так, отже, ми тоді пишемо, що 265 помножити на 25 дорівнює. Давайте в стовпчик тоді будемо множити. Пишемо тоді 265 помножити на 25. 5 на 5 – це 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 5 – це 30, плюс 2 – це 32. Далі 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 3 – це 13. Далі 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 2 – це 12, плюс 1 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 – 4, плюс 1 – це 5. Додаємо. Так, тут в кінці буде 5, 2 плюс 0 – це 2, 3 плюс 3 – це 6, і 1 плюс 5 – це 6. Отже, вийде 6625. Записуємо, це дорівнює 6625.
Так, ну що ж, так як ми отримали 6625, а не 6425, то це означає, що ділення виконано невірно. Записуємо тоді. Ділення виконано неправильно. Неправильно. Ну що ж, давайте тоді запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше, чи правильно виконано правильно. Друге, неправильно. Ну що ж, ось так можна перевірити, чи правильно виконано ділення. На цьому вправу завершено.